Це Віталій Сідько. Після деокупації Херсона він переїхав до Чернігова.
І виїхав, трошки почало состояние здоров'я і трепать, і колотить, і щось таке було происходить, то как бы нахожусь на, ну, лекарства потребляю, поэтому допомога ощутима, потому що лекарства сильно дорогі виходять.
Благодійний фонд «Право на захист» співпрацює з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців та приймає заявки чернігівців на виплати грошової допомоги. Отримати можна 6 660 гривень за 3 місяці.
Хто може подати заявку на програму грошової допомоги? Це особи, які вимушено переміщені особи, або ж ті люди, особи, які постраждали від війни, відповідно місцеві, або ж ті, які виїжджали через воєнні дії, виїжджали за кордон, наприклад, да, і повернулися до свого постійного місця проживання.
Прийматимуть заяви до кінця липня, але є перелік людей, які мають право на грошову допомогу і мають відповідати певним критеріям вразливості.
Неотримання 2220 від інших міжнародних організацій, це дохід має не перевищити 5400 на одну особу, і також, якщо ви маєте хоча б один член вашої сім'ї має серйозне хронічне захворювання, інвалідність, ви є одинокою матір'ю, батьком, або є прийомна сім'я, або самотня особа похилого віку 50+, відповідно, ви можете звернутися до пункту реєстрації нашого.
За словами Катерини Данькової, в минулому році в області вони прийняли 17 тисяч заявок. В цьому році до них звернулося вже 7 тисяч людей.
Пережила ту війну, голод і знов війна. Син у мене помер, чоловік помер. Я живу зараз одна. Але мені подруга підсказала, бо я ніде нічого не отримала. Підсказала, щоб отут дають допомогу. Ліки зараз дуже дорогі. У мене за цей час дуже упав зір.
Перші дні там попав, як бомбило Чернігів, попав снаряд, балкон зруйнував квартиру. Ну, зараз як внутрішньо переміщена особа живу, та не вистачає. Платіжки дуже за квартиру і за все ми з жінкою вдвох живемо якраз упритик.
За словами Катерини Данькової, щоб зареєструватися на отримання грошової допомоги, необхідно стати в онлайн-чергу.
У нас є Telegram-канал, де є покрокова інструкція, як записатися в онлайн-чергу. Telegram-бот, ви відповідаєте на певні питання, отримуєте номерочок і слідкуєте в онлайні вашу чергу. Відповідно, там кожної п'ятниці ми на Telegram-каналі висвічуємо розпис номерочків, тобто у вас буде дата і час, номерочок, і ви без черги приходите з всіма документами наявними у вас.
З собою слід мати паспорт, ідентифікаційний код та документ, який підтверджує вашу категорію. Також тричі на тиждень мобільні групи виїжджають в Новгород-Сіверський район і приймають заяви там. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.